Вертаємося до закону, вертаємося до цього закону.
Давайте слухаємо.
Да, вертаємося до закону, правильно.
Чому ж поспішаєте так? Чому не можете жовтня дочекатися?
Значить, дивіться, Я вам розкажу, а ви почуєте, молода людина повинні хоч трошки.
Після виборів.
Ну слухаємо, кажіть далі.
Значить, дивіться, що вони роблять зараз. Вони нас змушують, і це держава змушує.
Звісно, держава. Покажіть мені завтра.
Послухайте, вони кажуть таким чином, якщо до 15 липня громада не об'єдналася,
Такого не може бути.
ні, при чому здесь це закон?
А де написано це? Де це написано?
Це брехня.
Подивіться.
Це брехня.
А чого ж ви прийшли до людей без документів? Покажіть, де це написано.
Ви послухайте, я просто
Це абсолютно лапша на уши.
Звичайно.
Лапша на уши. Що слухати вас?
Бюджет України формується до 15 липня. Якщо до 15 липня громада не створена, значить слідуючим
Плакали ваші
Це не тільки наша проблема, вся Україна так буде жити.
субсидування і гроші не передбачені. Все, ми чекаємо ще рік. Ось що я хочу сказати. Вони що, як вони нас стимулюють? Об'єдналися до 15 липня.